Хліб усьому голова. Привіт, мої друзі, дівчатка й хлоп'ятка. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Сьогодні я вас хочу запросити у цікаву подорож. Ви, напевно, вже здогадалися, куди. Але спочатку відгадайте загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком. Так, це хліб. Саме про нього кажуть: хліб всьому голова. Хліб – це годувальник, хліб – це життя, це святиня людська. На честь хліба складено багато віршів, пісень, казочок. Хліб буває білим, чорним, круглим, довгеньким, а ще святковим. Святковим хлібом зустрічають дорогих гостей. Подивіться, малята, який він гарний, чим він прикрашений. Але найкрасивіший – це весільний коровай. Малята, біля хліба лежать колоски. А яке відношення мають колоски до хліба? Як вони пов'язані між собою? Так, так, адже в колосках живуть зернятка. Молодці! Пропоную вам погратися в гру «Назви одним словом». Перед вами, малята, є колоски. Я буду називати колосок, а ви скажете одним словом, який він. Колосок із пшениці який? Правильно, пшеничний. А колосок із жита? Молодці. А колосок із ячменю? Правильно, ячмінний. А колосок із вівса? Молодці. А давайте разом пройдемо шлях від маленької зернинки, що є в колосочку, до запашного хліба. Перед тим, як засіяти поле, землю треба підготувати. У поле виїжджає трактор з плугом. Плуг оре, перевертає землю. Але в таку землю ще не можна сіяти, треба землю розпушити. До трактора прикріплюють борону і землю розпушують. Тепер вона пухка, легка, можна сіяти. У поле виїжджає сівалка, щоб посіяти зерно. Сіють пшеницю, овес, ячмінь, жито, гречку. Зернята попадають у землю, сонечко землю пригріває, дощик поливає, зернятка проростають і з'являються молоді паростки. Під теплим сонечком вони швидко ростуть, поле зазеленіло, бавить око. І вже на початку літа починають з'являтися колоски. І тоді хлібороби з радістю говорять: «Заколосилося поле». Сонечко золотить колоски, і ось настав час збирати врожай. У поле виїжджає комбайн. Він ріже, віє, решетує зерно, а комбайнер усім керує.
Комбайн виконує багато роботи. Він своїми ножами зрізає колоски, а всередині молотарка звільняє зерно від колосків. Зерно через спеціальний рукав сипеться до кузова вантажівки. Тоді зерно везуть на елеватор. Там воно просушується, щоб потрапити до млина. І ось готове борошно спеціальними машинами доставляють до хлібозаводу. Кипить робота. Місять, вертять, крутять тісто, виробляють, печуть хліб, батони, булочки і різне печиво. Хліб на прилавках у магазині, де ми його купуємо і з вдячністю їмо. Ось який довгий шлях проходить зернятко, поки стане хлібом. Давайте проведемо стежинку від поля до столу. З чого почнемо роботу? Що сіють у земельку? Так, зерно. Ось з нього і почнемо. Зерно що роблять? Сіють. Отже, від зернятка ведемо стрілочку до сівалочки. Проростає зернятко, колоситься. Куди будемо вести стрілочку? До колосочків. А далі спробуйте самі зробити стежинку від картинки до картинки. Працюємо. Отрималося у вас провести стежинку? Давайте перевіримо. Малята, на полі комбайн що робить? Косить пшеничку і куди везуть зерно? Так, на елеватори, щоб його там просушити. А з елеватора куди везуть зерно? Так, до млина, щоб зробити борошно. А борошно куди везуть? На хлібозавод. І ось уже хлібчик на полицях у магазині. Хліб – основа життя, дар матінки землі та важлива і важка праця людини. Малята, поміркуйте і скажіть, а як називають людей, що вирощують хліб? Молодці! Чому говорять, без хліба немає обіду? Ну, звичайно ж. А які страви ви споживаєте разом із хлібом? Добре. А куди подіти крихти, що залишилися на столі? Молодці, малята! Пропоную погратися в гру «Який хліб?». Розгляньте малюнки підказки і скажіть, хліб який? Називайте. А зараз давайте разом почнемо від чашечки кави. Хліб гарячий, хліб смачний, хліб золотий, хліб домашній, хліб запашний, хліб круглий, хліб м'якенький.
Молодці, малята! Я знаю, що ви всі ставитеся бережно до хліба. А давайте зараз пригадаємо правила, як же потрібно нам берегти хліб. Так. Брати стільки, скільки з'їмо. Не грайся хлібом, не криши, краще птахам віднеси. Молодці. Ось і закінчилася наша подорож від зернинки до столу. Малята, а скажіть, чому потрібно поважати працю хлібороба? Так, молодці. Наостанок хочу сказати: їжте, діти, хліб, і не кидайте ви додолу, а підніміть, коли не там лежить. А як сідаєте ви всі до столу, то пам'ятайте, хліб – це значить жить. До побачення, до нових зустрічей!